Кухонна мийка Kroner, розмір якої п'ятдесят на п'ятдесят, графітового кольору, покрита P V D кристаликами, завдяки яким мийка стійка до подряпин та не вигоряє. Каркас мийки три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект мийки входить змішувач, колір мийки на холодну та гарячу воду, теж фірми Kroner, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, заглушки, кріплення, сифон та всі шланги для підключення мийки. Ціна такої мийки чотири тисячі двісті гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.